Доброго дня. Доброго дня. І сьогодні я вам розкажу, що я <laughs> що я, блін, розкажу, я буду.
Ти розкажеш? Давай.
Доброго дня.
Ну.
Сука. Блять, я тебя захуярю. Понял? Козлина ебучая.
Доброго дня. І сьогодні ми вам розкажемо про плюси та мінуси доставки з Китаю.
Доброго дня. Подивіться на Вадіка, він плавиться.
Доброго дня. І сьогодні ми вам розкажемо про е, плюси та мінуси доставки з Китаю брендових речей відносно Туреччини, ну і взагалі просто про плюси і мінуси доставки з Китаю, можливо, навіть брендових речей, не реплік, тому що такі теж е, існують і там досить хороші ціни. Е, Про перше, що ми хотіли б сказати, це на те, що на популярні моделі в більшості випадків є дуже великий асортимент е, якісних, е, та як якісних, так і середніх, е, так і низького класу підробок. І всі вони, в принципі, мають право на життя, деякі більше, деякі менше. От перед нами якраз стоять дві пари кросовок Dolce Gabbana одинакового, одинакових моделей, і ми якраз хотіли розглянути оце преміальна версія цих кросовок, репліка. Це середня версія, це два закази наших клієнтів по нашій міні-логістичній компанії.
Так.
І ми якраз зараз вам показуємо, покажемо саме основнішу різницю.
Різницю.
Саме основніша різниця — це, в принципі, да, я показую люкс, Віка показує, Вікторія показує середній.
Ти показуєш люкс, я покажу середній.
В люксі в нас підошва е, подібна до оригіналу.
Ну тут просто Dolce Gabbana Made in Italy.
Так. Далі в нас устілка ось тут чорна, там біла. Далі в нас на язичку в, в преміальній версії є номер, типу код.
І типу код.
Букви мали б бути випуклі, як ось тут, як на середній копії, тобто все одно не учет, тобто все одно от є косяки маленькі.
Ото як в ці косяки маленькі.
В принципі, є і дорожчі версії е, ось цих е, кросовок. Скоріше за все, якраз там і буде нормальний язичок, так.
Нормальний язичок.
Е, язичок тут такий, далі е, отут якраз правильно, в середньому неправильно розположені, так в мене з іншої з тої сторони теж є.
А, да.
Е, розположені підрізи ось ці, получається, отої резинки. Отут сам, е, отут самий теж розріз, він трошечки неправильний. Далі в нас е, лого Dolce Gabbana, ну точніше не лого, а надпис Dolce Gabbana тут закрита, тут відкрита.
Тут закрито.
Ну і в принципі з основних е, нюансів все.
Ще, ще хотіла би ось це показати.
Да, там...
У мене просто вони прогинаються, таке якби всередині, що пусте.
Так.
І, ага, чекай.
Окремий, е, окремі історії з китайськими товарами, коли вони приїжджають, і вони, якщо, да, якщо вони залишаються досить довго в квартирі, це можна на токсикоманії, це так що якщо що, ну, типу, бажано мати гараж, в гараж туди приносити, типу, ці всі товари, там класти, нехай вони там валяються.
Запах.
Саме головніше, туди не заїжджайте навіть, типу, на машині, тому що ж машина завоняється, ну, типу, для чого це вам? Е, по коробкам теж прикольно, що тут, виходить, як в оригінальна, в оригінальній моделі йде коробка, тут більш гірше.
Тут така собі.
З іншої сторони, в Україні навіть є е, коробки, які можна заказувати теж, щоб вони виглядали як оригінальні.
Та в Китаї теж, до речі, можна замовляти.
Да.
Наприклад, є такі, ну, такі клієнти, які можуть заказати. От, наприклад, ми маємо Cartier, заказували просто окремо ось цю коробочку і окремо коробку з кульочком. Все так от красиво упаковується і їдеться кудись до клієнта. Не знаю, де воно, куди вони продають і взагалі навіщо це. Ну, але є як є.
Е, в більшості випадків в нас деколи клієнти, ну, десь п'ятдесят відсотків клієнтів заказує середній клас та високий, ну, навіть на п'ятдесят до сімдесят відсотків клієнтів заказує середній та високий клас. Чому? Тому що, допустимо, низький клас, розберемо там на прикладі сумочку, сумки Balenciaga, ти там закажеш за п'ятдесят доларів сумку Balenciaga підробку, заплатиш двадцять п'ять доларів за доставку, зможеш продати десь за сто тридцять доларів, тим самим плюс-мінус там тридцять відсотків буде заробітку.
Це Це...
А якщо брати вже, допустимо, якраз люксові копії, то за сто двадцять три, за сто п'ятдесят доларів купити репліку, за двадцять п'ять також доларів привезти її в Україну, тобто вийде плюс-мінус там з доставкою сто сімдесят п'ять, які можна буде продати за триста, за триста п'ятдесят під видом репліки. Тобто там буде дуже багато косяків.
І в більшості випадків, та, і дуже багато косяків, бо навіть якщо люксова копія, в більшості випадків є якийсь такий маленький косячок, який все одно видає. Чи то коробка, чи то навіть оцей код може бути нашитий не на тому правильному місці, чи то навіть в сумках було так, бо я і працюю як байер, то я також можу перевіряти на оригінальність. В сумках, наприклад, буває навіть замочок, що там неправильно спаяний, це також буде показ того, що це є не оригінал. Ще один плюс, який можна сказати, з китайцями можна торгуватися як з турками. Реально, навіть якщо ви не знаєте китайську мову, беріть, перекладайте з української на англійську, з англійської на китайську. Якщо знаєте англійську, взагалі перфект.
Перфект.
Да. Е, дальше там дуже прикольне повернення та підтримка. Допустимо, там вам приїжджає товар на склад.
Чи так?
Саме головніше вибирати якраз нормальну логістичну компанію, щоб вона на складі могла сфотографувати вам і діслати е, фотографії товару на складі в Китаї. Вам на складі в Китаї фотографують цей товар. Якщо ви бачите, допустимо, що там прийшов не той розмір, десь там неправильно, колір не той, дуже погано, допустимо, да, дуже якийсь дефект, дуже погано, допустимо, приїхала репліка, хоч ви заказували преміально, вам там приїхало, Бог знати що, но ви просто відсилаєте, і там немає проблем, в більшості випадків підтримка спокійно на це реагує, там, будь то Taobao, шістнадцять вісімдесят вісім, е, і будь-які Pinduoduo, да, якісь інші сайти.
Колір не той. Дефект. Pinduoduo.
Е,
Ми, в принципі, таке практикуємо, наприклад, що
так, клієнтка заказує, вона бачить, що це не, ну, що це не то, і відправляє назад.
щось не то і відправляємо назад. Ну, да, воно там коштує, від, повер... Ні, є, що можете відправити протягом семи днів безплатно назад.
З Китаю, в принципі, через те, що велика логістична цепочка і є все одно людський фактор, в нас виходить в середньому п'ятнадцять-сімнадцять днів. Бувало, деколи навіть приїжджало там за тринадцять-п'ятнадцять в Україну з Китаю, тобто мається на увазі від моменту, як товар потрапляє на склад, п'ятнадцять, сімнадцять, тринадцять-п'ятнадцять днів товар вже в Україні, і в принципі, тобто там це раз через раз буває, але там, допустим, буває один раз, що там товар може бути там двадцять п'ять, тільки за двадцять п'ять днів в Україні, і це все одно ризики, да, тобто через логістичні цепочки, через людський фактор, через те, що там вони стоять різні, там на складах.
Там логістична цепочка. Людський фактор, транспорт, транспорт, людський фактор, все це в, в купу, і воно так логічно, що ви як клієнти, ви можете писати, де мій товар, де мій що, але завжди треба пам'ятати, що це людський фактор. Ми розуміємо, також не люблю довгу доставку, ти заказав якесь плаття, така чекаєш його чим пошвидше, а получаєш, ну, буває і таке. В принципі, які плюси? Що багато варіацій, підробок,
Да, можна спокійно знаходити нормального постачальника. Тобто ми, ми, да, ми теж будемо розказувати якраз в наступних відео, як знайти нормального постачальника, е, і, ви, і, вийти, і вийти до нього на WeChat, умовно кажучи, теж можна е, в WeChat з ним спілкуватися зразу, тобто знати, що там в нього нове може вийти.
і з ним співпрацювати на якому сайті. Та, в нього там, там є як історії в Інстаграмі, він там виставляє, в них там є навіть е, інша сторінка, в них ще один, одна є приложуха, де можна весь його товар, ну, ну, то, що нове в нього є, він там виставляє. А, мінуси. Ми розказали про мінуси, що вартість,
Ну, да, мінуси – це вартість, е, тобто терміни по вартості, допустимо, якщо ви хочете заказувати низькосортні речі, то деколи невигідно, тому що просто маржинальність буде досить низькою, тобто великі ризики.
термін. Ліпше заказати щось краще, щоб тут можна було продати, ніж купляти какашечку, на якій ви не заробите там нічого. Ну, в більшості випадків у нас на українському ринку ціняться сумки, Взуття, але взуття тільки під замовлення, мені здається, бо сумки це ти продаш по-любому, бо це безрозмірна штука. Та й, в принципі, все ми розказали. Якщо щось в інших е, наступних відосах,
Да, в наступних відео ми вам розказуємо якраз про е, поставщиків, які буде, які, які можна поставщики знайти, про сайти, про як їх знаходити, е, і багато чого іншого, того, що я думаю, що, можливо, ви знали, а можливо, ми вам якраз там дорозкажемо щось.
сайти, або якісь детальніше зануримося в ці теми.
Да.
Або, якщо хочете, можете писати в коментарі. У нас є чат Ipaniy Logist Communication. Е, він буде в, як то, в описі, в описі під відео.
В, в, в описі під відео, так, ми, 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 ми ще не ютубери, ми...
Ми не ютубери, Вадік сказав, перебив мене і щось там вже закінчив. У нас внизу є в описі телеграм-канал Ipaniy Logist Communication, в якому ви можете написати свої проблеми або там питання, і ми будемо їх розглядати в інших відео. Хоча я думаю, що у нас поки що мало підписників, і мало хто буде питати це питання, але
Ну, я думаю, що нам навіть вистачить п'яти питань, і ми їх будемо розбирати.
розбирати.
І користуйтесь тим моментом, доки у нас мало підписників, у нас будуть мільйони, але <laughs> просто, ну, типу, зараз у нас якраз мало підписників, і ми можемо, да, ми можемо якраз прям лічно, ну, прям, ну, якщо ви в Києві, ми можемо навіть під'їхати, да, під'їхати, каву взяти, разом поговоримо, відео зазнімемо.
І ми можемо відповісти на ваші питання. Зустрітися і кава з вас,
Тому ставте лайки, підписуйтесь на канал, питайтесь нас якісь питання, ставте колокольчик, щоб знати, що через місяць вийде нове відео або через рік, тому що, ну, ми якби розпіздяємо.
а колокольчик.
Тому всім хорошого настрою і до побачення.
Все, папа. І я просто так, ну, я списалася з китайцем, питаюся, типу, це оригінал, чому такі ціни? Буває, що забагато речей роблять.
Крадений товар з е, заводів, тому
Ага. Аутлети є в Китаї набагато вигідніші, наприклад, ніж в Європі. Там деколи можуть попадатися і Баленсіага, і ще якісь.
можна заказувати з Вестіара, і тобто з Європи, з Америки досить важко провозяться в Україну. То роз...
Стисло, двадцять хвилин, стисло. Він стисло розказує. Бля, це що за дура?
Доброго дня, доброго дня. Сьогодні ми вам розкажемо про... Доброго дня, сьогодні ми вам розкажемо про плюси та мінуси доставки з Китаю.
А то нічого, що я ще не сіла?
Та мені похуй. Доброго дня, доброго дня. Сьогодні ми вам розкажемо про плюси та мінуси підро... Доброго дня, доброго дня, доброго дня. Сьогодні ми вже записуємо десь, да, сотий дубль, і надіюсь, що це буде получиться.
Сотий раз.
Та ні, ніхуя не <laughs> получиться, бо я їблан, блядь. Доброго дня. Я
Може, блядь, завтра щось буде.
Ні, ніхуя. Я сьогодні хочу, ну, я, я повністю, блядь, я ідеально нахуй знаю текст.
Ну, я зараз не цьокаю об той, бо телефон буде стояти на тому. Та й красотка.
Мами свої скіли, блядь.
Скинь, що я тебе обіжаю. Таку середню.
Мега хуйня.